I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long.
Друзі, всіх вітаю. Нова рибалочка, спінінг, ставочок вам вже знайомий. Були ми в минулому році на ньому восени. Сьогодні у нас 5, здається, квітня. Приїхали відкриватись по щуці. Заборона на щуку вже у нас пройшла, тож можна пробувати. Щучка віднерестилась, сподіваюсь, тому, може, вже починає їсти. Взяв сьогодні два спінінга, ще повністю не збирав. Два флоріта X перших під твіч та спробую, може, джиг покидаю, якщо небагато буде трави. Ну, якщо багато, то взяв блешеньки та тейлспінери. Погодка чудова, вітерку нема, сонечко, бачите, встає, світе. Зараз раночок у нас, сьомої ще нема години. Трошки прохолодно біля води, там йшов по ярку по такому, там трава біла, мабуть, десь близько нуля. Так, ну що, давайте спробуємо на ось таку ось комбінацію спочатку. 9 грамів, офсетничок. Ну, офсетник такий, не дуже підходящий, здається. Бачите, тут мало такого піддіва, чи як його назвати. Ну, інших не маю. Дивіться, лебеді літають. Ну що, спробуємо. Опа. Такий перший закид не дуже вдалий. Ага, здається, трава. Ну, ні, тут джиг у нас, мабуть, не вийде. Тут трави багато на дні стало. Що, зараз ще пару раз кину. Якщо й тут на цьому місці трава, то там взагалі було і море по осені. То буде в нас джиговий спінінг сьогодні під блешні.
Та, здається, вже начепляв. Ось такі соплі, бачите? Ну, цього і варто було очікувати. Переходимо на інші приманки. Так, є в мене в аврорівському коробочку ось такі от блешеньки. Не знаю, на що спробувати. Тейлспінерок. Ось цей ось. Спочатку спробуємо, мабуть. Ну, а спочатку давайте, мабуть, трошки потвічуємо. Розімнемось. Весна. Може, такі кислотні кольори їй сподобаються. Дивіться, качка. Воблер класний, але плаваючий, як пробка вспливає. На міляках добре, а тут трошки є глибини. Не дуже. Птахи літають. Весна. Змінимо воблера. Давайте спробуємо не на кислоту, а на ось такого натуралочку. Крекджек пантонівський. Боєць розловлений. Це в мене вже другий. 98 розмір. Був який? Двокольоровий, здається. Обірвав його. А це ось купив такого сріблястенького натуралочку. Боєць вже у наших краях доволі нечастий, але робочий. Заглиблення в нього невелике, звичайно.
Красені які білі. А ні, у цього ще й то в мене був, не пам'ятаю якого заглиблення. А це есерка. Це ще й нормально заглибляється. Так, пробуємо тейл спінер. Головне не давати йому на дно лягати. Дивіться, чіпанув дно, намоталось там, де цей пелюсток, і погано вже крутиться. Так що такі нитчасті водорослі — це взагалі не його. Хотіла б все б ступенечкою провести, але доводиться рівноміркою. Таке от прикольне містечко з коряшкою. Спробуємо тут. Друзі, а що, хто вже відкрився по щуці? Як у кого успіхи? На що ловили, що працює? Напишіть в коментах, будь ласка, хто вже піймав хоч одну щучку. Так. Бур'яни, кліщей багато чи ні? Поки що ні одного не бачив. На цьому місці я ще ні разу не кидав. Тут завжди очерет був, а зараз, бачите, його щось потоптали. Зараз спробуємо. Тут якся під берегом не дуже глибоко. Вода, бачите, яка вже прозора. Опа, на тейлспінер щось клюнуло. Щось невеличке.
Шнурочок, дивіться. Давай, відчіпляйся. Не хоче. Оп. Ось така ось невеличка щучка. Ну, нічого. Почин є. Перша щучка в цьому сезоні. Так. Заковтнула. Ну так, не в жабри, звичайно. Але трошки кров є. Так, де наш інструмент? Там он плескається щось, дивіться. Так, зараз ми тебе спасемо. Врятуємо. Ай-яй-яй. Що ж таке стільки? Добре, давайте я її спасу і відпущу. Ну, жабри не пошкодились, сподіваюсь, буде жити. Наче поплила. Ну що, пробуємо ще. Тут такої дрібної щуки багато. А от такої, хоча під кілограму не дуже. Жабра її не пошкодив, то в неї з пасті, мабуть. А хоча хто його знає. Може, вона його спочатку так трошки заковтнула, потім виплюнула. І він вже за пащу зачепився. Гуси полетіли. Чуєте? Яка погодка чудова, тепло. Вітру немає, сонечко, пташки співають. На сьогодні плюс 18 передавали. Вже навіть трошки так спекотненько стає. Тут починається такий залив, мілкий дуже, ще й з травою. Ну, а мілкого я сьогодні і не взяв з собою. Так що будемо знову пробувати на усаміка.
Піду на ту сторону, пройдусь. Спробуємо там ще. Вода прозора, капець. З цієї сторони дамби мілковато. На той стороні поглибше. Тут тільки кинув і одразу начіпляв трави. Тейл спінер невеличкий, міг би окуньок якийсь клювати. Щось окуньок не хоче. Ну, окуня може зараз нерест. А от щучка ж то вже віднерестилась. А клювати не хоче. Як завжди, камеру не встиг вімкнути. Ось така ось щучка на воблер. Так, інструмент в мене цього разу десь в кишені, під рукою. Добренько так зачепилась. Ай-яй-яй. За око. Так, спробуємо без інструмента. О. Ну, наче дуже не пошкодилась. Ось такий шнурочок. Зараз випустимо. Зроблю фотку і випущу. Так, випускаємо. Все, поплила. Ну що, щучка, здається, потихеньку активізується після нересту.
То що ще таке, баклани чи що? Тільки їх тут не вистачало. Баклани. А ну. Чи ні? Та ні, наче не баклани. Так, давайте спробуємо колебалку. Цю ось маленьку. Я її на першому закиді розловив. Це у нас Golden Catch. Модель не пам'ятаю. 10 грамів. З такої розкрасці. Не знаю, як вона тільки шнур мене. Покруто, не покруто. Сподіваюсь, не дуже. Щойно ударчик був. Але промахнулась. Можливо, зараз візьме. Опа. Взяла. Ну, також невеличка. Така ж сама, як попередня, ні, навіть трошки менша. Ось така ось. Зараз фотку зроблю. Так, фотку зробив. Вдогонку взяла. І в жабри.
Та тихо ти. Ай, пошкодилась. Добре, не буду це знімати. Відпустив щучку. Вон, бачите, туди десь поплила. Не знімав, бо не був впевнений, що виживе, що попливе. Жабри трошки пошкодив, ну але сподіваюсь, житиме.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Ну що, друзі, всіх з відкриттям, всім вдалого сезону. А я буду збиратись додому. Всім дякую, що були зі мною. Всім пока.